Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд U A. У світі бездротових навушників важко знайти щось дійсно унікальне. Проте сьогодні ми розглянемо гаджет, який вирізняється серед інших – Vention OpenBeat O одинадцять. Це не просто чергові T W S-навушники, а інноваційний підхід до дизайну та функціональності. Вони створені для максимального комфорту та зручності у повсякденному використанні. Але перед тим, як ми розпочнемо, вподобаєчка, підписочка зараз на канал і, звичайно, друзі, підтримка нашого збору на дрони. Ну а ми погнали далі.
Vention OpenBeat O одинадцять мають відкриту конструкцію, яка вигідно відрізняє їх від класичних внутрішньоканальних або накладних моделей. Вони кріпляться за вухом за допомогою ергономічного фіксатора, що забезпечує комфортну та надійну посадку навіть під час інтенсивних тренувань чи бігу. Ну і, звичайно, поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог наповну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео.
Таке рішення не лише гарантує стабільність, але й робить навушники практично невідчутними під час носіння. Їхня вага становить усього сорок сім грамів.
Особливістю OpenBeat O одинадцять є їхня концепція відкритого звуку, яка дозволяє одночасно насолоджуватися музикою та чути навколишнє середовище. Це ідеальне рішення для бігунів, велосипедистів і всіх, хто хоче залишатися в безпеці на вулиці. Кейс для зберігання також отримав унікальну форму, він відкритий, що підкреслює концепцію доступності та швидкого використання. Завдяки вушку для ремінця кейс можна зручно закріпити на рюкзаку чи зап'ясті, а магнітне кріплення всередині забезпечує надійну фіксацію навушників під час зарядки.
Доступні два варіанти кольору – стриманий чорний і стильно біло-золотий, що робить навушники не лише функціональними, але й стильним аксесуаром.
Завдяки сертифікації ай пі ікс п'ять навушники стійкі до поту та вологи, що дозволяють використовувати їх під час тренувань або в дощову погоду без занепокоєння про їх пошкодження.
Такий унікальний дизайн робить Vention OpenBeat O одинадцять не схожий на дев'яносто вісім відсотків навушників на ринку. Вони не лише підкреслюють вашу індивідуальність, а й змінюють сам підхід до прослуховування музики.
Перейдемо до технічних характеристик. Vention OpenBeat O одинадцять оснащені динамічним драйвером діаметром п'ятнадцять і чотири міліметри, який забезпечує відтворення плавних високих нот, оптимальних середніх частот та глибоких басів. Навушники підтримують бездротове з'єднання за технологією Bluetooth п'ять і три, що забезпечує стабільне підключення на відстані до десяти метрів. Підтримка аудіокодеків S B C та A A C гарантує високу якість звуку без втрат при бездротовому з'єднанні.
Навушники оснащені технологією шумопоглинання E N C та системою з чотирма мікрофонами, що забезпечує чіткість голосових викликів. Технологія E N C ефективно знижує рівень навколишнього шуму, дозволяючи співрозмовникам краще чути ваш голос навіть у шумних середовищах. Система з чотирма мікрофонами покращує якість звуку під час дзвінків, забезпечуючи більш природне та чітке передавання голосу, краще вловлює всі деталі і навіть шепіт.
Тест запису звуку на навушники Vention O одинадцять можете зараз поглянути на якість запису та подивитися, чи підходить вам такий звук чи ні, але ці навушники демонструють саме таку якість, без будь-якої обробки, ви можете її послухати. Крім того, ця модель має сенсорне управління, що дозволяє легко керувати відтворенням музики, перемикати треки, відповідати на дзвінки та викликати голосового асистента.
Завдяки ємності акумулятора одного навушника у сімдесят міліампер годин та зарядного кейсу у чотириста міліампер годин гаджет забезпечує до тридцяти п'яти годин роботи на одному заряді. Це вражаючий показник для подібного форм-фактору, адже він дозволяє користуватися навушниками протягом усього дня без необхідності постійно стежити за рівнем заряду. Навіть при інтенсивному використанні для дзвінків і музики можна розраховувати на кілька днів роботи без підзарядки. Завдяки зарядному кейсу навушники легко відновлюють запас енергії. Достатньо просто покласти їх на місце, де вони кріпляться на магніт і автоматично починають заряджатись.
Це робить Vention OpenBeat O одинадцять ідеальним вибором для тих, хто цінує мобільність і не хоче турбуватися про постійне підключення до розетки.
Такий форм-фактор дозволяє легко носити навушники протягом усього дня, не відчуваючи дискомфорту, а також швидко приймати дзвінки при необхідності. Основна аудиторія таких навушників – це люди, які мають багато дзвінків, але не хочуть втратити зв'язок із навколишнім середовищем. OpenBeat O одинадцять стане чудовим вибором для спортсменів. Завдяки ергономічному дизайну з гачком для вуха навушники надійно фіксуються, не випадають навіть під час бігу або інтенсивних тренувань у залі.
Відкритий формат особливо оцінять бігуни, які бігають в межах міста та мають стежити за трафіком.
Для офісних працівників OpenBeat O одинадцять – це зручний інструмент, адже він дозволяє постійно залишатись на зв'язку, не займаючи руки. При цьому можна спокійно працювати за комп'ютером або переміщатися офісом, а також чути, якщо до тебе хтось звертається. Для людей, які часто перебувають у відрядженнях або працюють на ходу, ця модель стане справжньою знахідкою. Навушники міцно фіксуються на вусі, не випадають навіть під час активного руху, а шумозаглушення мікрофона допомагає чітко чути співрозмовника навіть у шумних місцях, на вокзалах, в аеропортах чи на жвавих вулицях.
Також не менш корисним OpenBeat O одинадцять будуть для водіїв, адже у нас діють штрафи за використання телефону під час керування авто.
Цей гаджет дозволяє комфортно приймати дзвінки, не відволікаючись від дороги. При цьому відкритий формат конструкції дає змогу чути звуки навколишнього середовища, автомобілі, сигнали, голоси пішоходів. Це підвищує безпеку та допомагає уникнути аварійних ситуацій і не отримувати штрафів. Загалом це не просто стильний аксесуар, а й практичний інструмент для тих, хто цінує комфорт і безпеку під час спілкування.
Легка вага та відкрита конструкція забезпечують комфортне носіння протягом усього дня без відчуття тиску або втоми вуха. Це особливо важливо для тих, хто постійно на зв'язку або проводить багато часу в телефонних розмовах. Сенсорне управління інтуїтивно зрозуміле та швидко реагує на дотик, дозволяючи без зусиль керувати функціями навушників. Спрацьовує завжди коректно, якість звуку приємна, високі ноти чіткі, середні частоти збалансовані і присутні якісні баси для відмінного звучання улюблених треків. Власне, на це і натякає виробник, назвавши серію OpenBeat.
Тепер поділюсь враженням від використання. Завдяки ергономічному дизайну з фіксатором за вухом навушники надійно тримаються. Мікрофон із шумозаглушенням ефективно відсікає сторонні шуми. Мене добре чути навіть біля дороги чи коли поряд говорять декілька людей водночас. Тому для вулиці і офісу підійдуть.
Ці навушники – справжній прорив для тих, хто шукає зручність, функціональність і новий рівень комфорту. Це не просто ще одна модель навушників, а стильний, продуманий і зручний гаджет для тих, хто цінує якість, комфорт і свободу руху.
Підсумовуючи, Vention OpenBeat O одинадцять – це ідеальний вибір для тих, хто шукає надійний та зручний варіант для роботи та спілкування. Вони дійсно мають унікальний дизайн та орієнтовані на забезпечення максимального комфорту протягом усього дня. Хоча модель також підходить для прослуховування музики, основний акцент зроблено на забезпечення якісного звуку та зручності використання в повсякденному житті. Якщо вам цей огляд сподобався, друзі, ви знаєте, ось таку вподобайку варто поставити під цим відео. Не забувайте підписуватись на канал Огляд U A та тиснути на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.